Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про НІПТ. НІПТ – це неінвазивний пренатальний тест. Він базується на вивченні фетальної фракції Д Н К, це Д Н К плода, яка циркулює в крові матері. Десь приблизно з дев'ятого-десятого тижня вагітності вона досягає тієї концентрації, яку вже можна аналізувати. Для чого це робиться? Є певні показання для НІПТ, також є проведення НІПТ за бажанням вагітної жінки. НІПТ може показувати високий або низький ризик хромосомних аномалій плода, це такі як трисомія тринадцять, вісімнадцять, двадцять один, це мікроделеції, це зміни в статевих хромосомах та їх кількості. Також наразі є деякі НІПТи, які можуть також аналізувати ризик внутрігеномних патологій. Це також збільшує інформативність та покращує виявлення патології у плода. Які умови? Умови для проведення НІПТа – це, по-перше, бажання жінки. Проводиться НІПТ з десятого тижня вагітності, робиться він виключно аналізуючи кров вагітної жінки, проводиться забір крові в лабораторних центрах. Відправляється в певні лабораторії, які роблять це генетичне дослідження. Не можна проводити НІПТ, він не повинен бути стратегією вибору при високому ризику хромосомної патології у плода, при виявленні певних вад розвитку плода, при виявленні маркерів хромосомної патології у плода при першому скринінгі, також при наявності зниклого близнюка при багатоплідній вагітності, також НІПТ неможливо провести, якщо це трійня. При двійні можливо проводити НІПТ, при трійні вже неможливо проводити НІПТ. Саме для НІПТа це ризик, середній ризик хромосомних аномалій у плода за результатами першого комбінованого скринінгу першого триместру, це вік матері більше тридцяти п'яти років, наявність в анамнезі народження дітей з хромосомною патологією. Ось це основні фактори ризику, які можуть привести вас до здачі аналізу НІПТ, неінвазивного пренатального скринінгу. Також можна виявити та визначити стать дитини. Можна виявити та визначити резус-приналежність дитини за результатами НІПТу. Це теж дуже важлива інформація для жінок, які мають резус-негативний тип крові та мали в анамнезі проблеми з виношуванням та народженням дитини, пов'язаними з резус-імунізацією. Будьте завжди здорові та щасливі, приходьте, ми будемо вам пояснювати, що саме потрібно вам в вашій ситуації.